Добрий ранок, студія. Ля, сьогодні в нас неділька. Запакований рюкзачок, їдемо на зйомки. Я вже трошки очухався. Хто дивився минулий випуск, тут по силочці трошки приболів, коротше, хватанув вірусняк. Сьогодні вже краще, ми стартуємо, неділька, їдемо в дуже прикольне місце, про яке ходить багато легенд, як воно взагалі створилося, чому. Ну, це трошки аномальне місце, таке, типу, привіт підписчикам.
Привет, подписчик.
Давай, привіт підписчикам.
Привет, подписчик.
Не-не, більш активно, так, привіт підписчикам.
Мені болить голова.
Да, Кицюша сьогодні трошки не в стані, вона трошки не в настрої, коротше. Але зараз закинеться ібупрофенчиком і буде «Привіт, подписчики!» Все, народ, ми погнали.
Тут до мене зателефонувала мама на рахунок павука.
Алло? Привіт.
Вона дуже настирно просила в мене віддати його комусь, тому що вона його боїться. Його і ще куча тараканів, якими його потрібно кормити.
Наприклад,
<laughs>
таракани є, я тобі потім онлайн, коли кінчиться, я закажу тобі ще тараканів.
Але переговорний процес було закінчено на мою користь. Я домовився про те, що павук залишається жити в нас вдома. <laughs>
Камера! Там мікрофончик світиться.
Народ, всім йоу, привіт.
Зверху.
Всі, хто дивиться мене вперше, мене звати Коля. Ми бандою збираємося поїхати на кемпері по всій Європі. Цей влог і взагалі кілька наступних будуть про підготовку до цієї великої подорожі, про переобладнання нашого кемпера, точніше нашого буса, якого ми придбали в кемпер, в будинок на колесах. Ось, а далі ми будемо вирушати в величезну подорож.
Купили бусика, робимо з нього кемпера і їдемо подорожувати по Європі. Да, в мене на завтра вже, коротше, готовий цілий список. Що нам треба зробити? Це нам треба закупитися, купляти там всякі будівельні пилісоси, кріплення до панелей, сонячні панелі, коротше, валіки, ну, дуже багато роботи. З понеділка починається вже переобладнання бусика в кемпер. На вулиці вже, до речі, дубак, всі тачки в інії. Холодрига. Мадам, прошу вас в карету.
Ні, я ж знімаю, я сама потім все.
Ну що ж, прошу любити і жалувати, це і є наша карета, наш бусик, якого ми придбали в місцевого бариги машинами, який горбатився, не покладаючи рук в Франції на дорожніх роботах, і якого було виграно на аукціоні, а потім перепродано нам.
Oh, yeah.
Так, народ, зразу вибачаюся за грязне вікно, і це ще, в принципі, тут на кадрі воно чисто, далі ви побачите. У мене не працює омивачка, ну, типу, бак під жидкості для омивання вікон, він тріснутий. Скоріш за все, ця тачка була десь коцнута, ось, і тому там фари, омивачка. Ну, коротше, це вже фікситься, я вже завіз її до механіка, але <laughs> на цих кадрах така двіжуха. Ну, бричка, да, робоча.
Зараз збираємося і підемо дивитися на це місце.
Прикольно.
Кривий ліс називається це місце. Я думаю, ви здогадуєтесь, що ми побачимо там.
Давай мікрофончика достану. О, це мохнатка. Що, народ, ми рухаємося вже до цього плейса. Ну, ми вже як зайшли по факту сюди. До речі, як виявилося, він знаходиться від нас прям буквально, ну, дуже-дуже близько.
Запускаємо дрончика нашого звіра, і я думав, зараз ми зробимо шикарнючі кадри. Але цей світ, планета Земля і фізика сказала: ні-ні-ні, братанчик. Коротше, на лінзах дрона і камери з'явився конденсат через перепад температур з теплої машини, а на вулиці було 0 градусів. Тому більшість кадрів, на жаль, були запороті. Але я вибрав найкраще. А це Ніка, коротше, знайшла пантерні мухомори. Він набагато отруйніший за звичайного мухомора, хоча не смертельний.
Йоу-йоу-йоу! Ну що, народ, дивіться, який в мене класний тримач для мікрофону. Коротше, ми в Кривому лісі, Кшивий лаз це називається. Інопланетяни, які сідали тут і... Не знаю, бля, у мене рука відмерзла. Я просто тільки що знімав рілс, типа, поки ми зняли рілс, я замерзаю. Ще одна аномалія, зараз тут буде така людинка. Аномалія, інопланетяни чи, можливо, якась мутація деревини.
Конкретних фактів достовірних, які вказують взагалі для чого виготовлялися і робилися ці дерева, немає. Єдине, що дослідили, це вік цих дерев. Посаджені вони були близько 1930 року. Дослідили це, зрізавши одне з дерев і дізнавшись його вік. Ну, це досить реально, навіть по кільцях це можна зробити. Якщо думати логічно по історії, да, 1930 рік, буквально через 10 років починається Друга світова, а цей Кривий ліс знаходиться близько до границі з Німеччиною. Ось. І, скоріш за все, просто через оцей факт, типу Другої світової, власники, які робили ці дерева для виготовлення, наприклад, кораблів або саней, можливо, навіть банально мебелі, просто не використали ці дерева, цей матеріал, який таким чином заготовлювався. І просто це залишилося рости, а <laughs> люди придумали безліч легенд і історій про інопланетян, магнітні аномалії і так далі. Ну, люди люблять такі різні прикольчики.
Вони викопали оцю землю, зробили собі оту таку двіжуху з це як типу інвестиція. Скоріш за все, це було з таким посилом. Але точної причини немає. Ну, найбільш вірогідно, що з цього лісу мали робити якісь вироби. Типу деревина, меблі, санки, сані, до речі. Ой, все, впиздило, холодно.
Добрий день, народ. Сорян, вчора, коротше, ми настільки задубіли, замерзли, що вже нічого не хотіли знімати. Сьогодні у нас взагалі сніг випав. Їдемо сьогодні по справах кемперовських в найближче велике місто. Будемо скуплятися, треба подивитись сонячні панелі і куча, куча, куча дрібниць. А, і до речі, нам ще треба резину поміняти, бо ми на задні колеса лисі, а вже випав сніг, коротше, така шняга, що небезпечно. Не гоже на лисій резині кататися. Коротше, роботи багацько, сьогодні будемо двіжувати. Двіжувати двіж. Ляля! Файно заводиться, до речі, хоча і зима, типа, але чітко. Так, треба йти.
Може, через те, що це дізель?
А, до речі, ні, навпаки, дизель заводиться гірше, да.
Навпаки?
З дизелем бувають трабли, так як там температура возгорання, типу як вища чи нижча.
Угу. Доброго дня. Я люблю Миколу. Люблю, люблю Миколу дуже сильно.
Замерзла вчора?
Я фанатка Миколи.
А ну зараз зніми, я буду цей. Я буду тут зараз сніг щищати.
Хто там був?
Дай мені шкрібок там ззаді.
Хто там в моєму бусі риється?
Чуєш? Дай мені тут ззаді. Провтікався.
Я шукаю скрибок. Так.
Давай.
Микола One Love. Оу, є, як Микола класно щищає все. Да, чисть, чисть мою машину. Чисть її. О, да, вичищай її, сучка. Боже, він буде потім це монтувати і думати, яка хвора. Ні, все добре. Все, їдемо, коротше, по ділам міняти шину резину.
Ну що, стартуємо. Let's go. Треба зробити Укрпесель. В який Ужонд їхати? Ми в місті Щецин. Захист Польщі для біженців.
Найважливіша задача на сьогодні – це зробити захист для Вероніки, так як вона вже тут знаходиться більше місяця і їй потрібні документи. А для цього ми зробимо захист Польщі. І поїдемо скуплятися по нашому списочку.
У мене справ тут домовитися за гараж, панелі, провода, кріплення, пилісос, штучка з проводами, шкребок до Стартуєм!
Як так, так? Ні, ну мені здається, що це не Німеччина.
Це Німеччина, там був стовпчик Німеччини. Якщо хочеш, на картах перевірити. Коротше, народ, прикиньте, ми випадково заїхали в Німеччину. Я тільки що дивлюсь, стоїть на дорозі поліція, а потім придивляюся, вони в військовій формі, і там пише «Страж гранічна». Це значить, що це, ну, типу, як пограничники. І я такий, чого? А потім я бачу стовпчик пофарбований в колір німецького прапору. Ми заїхали в Німеччину, ми, типа, нам маршрут було, да, німецька мова, прикол. Да, нам було, типу, прокладено маршрут через Німеччину, тому що так було швидше, бо по польській стороні йдуть, типу, ремонтні роботи доріг. Отака тема. Нас навіть не зупинили, щоб перевірити доки, ну, тому що це, в принципі, нормальна двіжуха в Європі, тут немає як таких границь. Але, ну, погранична служба стоїть, і вона вибірково може когось зупинити і перевірити, наприклад, підозрілу машину. І ось дивіться, ми в Німеччині, народ, гляньте, яка гарна дорога. Зліва вітряки крутяться, вау! Ну це щось з чимось. Типу, їхав кудись в Польщу і випадково заїхав на територію Німеччини. Блін, прикольно. Круто насправді жити в світі, де границь не існує. Ось тобі треба кудись їхати, і неважливо, ця дорога, яка тебе веде до точки призначення, знаходиться в іншій країні чи ні. Ти просто переїжджаєш границю і їдеш. Це народ майбутнє, якщо ми не будемо, якщо людство не буде тупими істотами, які будуть воювати і створювати якісь непонятні кордони, границі і так далі. Всі ми люди, незалежно від раси, віросповідання і так далі. І дякуючи тому, що ми це будемо розуміти, світ може стати набагато кращим. Навіть в таких банальних штуках, як доїзд. Ми просто заїжджаємо на територію іншої держави і їдемо, тому що дорога, яка веде сюди, набагато швидша. Розумієте? Поділ на країни, нації і так далі – це все досить така запарна штука. Ну, я думаю, без неї нікуди. Ми ще не на тому рівні розвитку, щоб стати одним цілим видом. Це нереально. Ну, але все ж це, типу, теоретично можлива штука. І Європа це вже починає впроваджувати. Країни різні – Німеччина, Польща, Данія, Португалія, але один спільний союз, який дозволяє, упрощує життя громадянам цього союзу і громадянам кожної з країн, яка є в цьому союзі. Цікава така штучка. Є, типу, на рахунок чого задуматися. Ну, коротше, це вже таке, типу, філософія трошки і політика, але загалом... Дивіться, які класні вітряки! Крутяться собі. Не видно? Крутяться собі, продукують електроенергію. А я зранку сьогодні собі підігрівав курочку в мікрохвильовці. Можливо, якраз один з цих вітряків продукував електроенергію для мікрохвильовки, в якій я нагрів свій сніданок. Хо, прикол, да?
А ось це якраз таки є границя, поділ між Німеччиною і Польщею. Ми заїжджаємо назад в Польщу, і нас все-таки зупинили.
Ну, але без ніякої, типу, перевірки, ніхто не шманав бусик, не дивився, що ми веземо. Єдине, що він запитався, чи ми випадково не веземо якихось нелегалів в багажнику. Але, ну, <laughs> ми сказали, що з Німеччини в Польщу ніхто не возить, тільки навпаки. Угорнули, побажали нам гарного дня і все. На цьому вся перевірка закінчилась.
Давай, бля. Не хочу втикатись, прикинь, задня передача.
А що?
Не знаю.
Паркуватися на такій махіні в центрі міста, ну, це непроста задача, мені дуже напряжно, важко і трошки. Рятує, звісно, ця камерка заднього бачення.
Перекриваєш півдороги, щоб парканути чисто бусик. Я думаю, тут треба просто цей. Навичка паркування, з часом можна це все роздуплити. Все, з горем пополам знайшли місце, де парканутися зараз. Беремо талончик і стартуємо в ужинт міста. Ось ця будівля. Ага. Взяли парк, білетик, кидаємо сюди. У мене зуб болить, все-таки прикинь, бля, яка фігня. Я зараз Владіка в суд подам. Влад, якщо ти дивишся цей випуск, Владислав, зубний мій лікар з Старої Вичі, знай, в мене болить зуб. Ось так, народ, виглядає білий будинок міста Щецин. Ну як білий, він зелений. Але суті не міняє, зелений будинок міста Щецин. Гляньте на взагалі, яка тут архітектура. Я думаю, це можна сприймати як якийсь палац і місце, де варто побувати в Щецині, але це всього лиш білий будинок. Ну, типу, це як адміністрація міста. Місто, до речі, по кількості населення по типу Луцька.
Насправді населення цього міста 400 тисяч, майже в два рази більше.
Це нас так зустрічають.
Нічого собі. Це Ніку так зустрічають, щоб робити цей захист Польщі. Кіць, ну ти тут поважна, поважна особа.
Да.
<laughs> Уяви, що це тобі грають, бо ти вийшла на плац.
Чесно, я таке уявляю, я таке уявляю.
Все, з доками розібралися, коротше. Кіця, що по стресовідпорності і по виходженню за рамки?
Я не виходила на
Ніка виходить за рамки. По житті і в документах. Ми 3 рази переписували, коротше, документи, тому що з підписом провтикалися. Ну, коротше, зробили Укрпесель, це захист Польщі для громадян України, які тікають від війни. Ось, і ми ще маємо онлайн там підтвердити. Ну, але загалом зайняло нам буквально трошки. Ось. І для цього потрібно тільки український паспорт. Навіть не треба прописка. Просто паспорт і все. Їдемо зараз дивитися зимові шини в сусіднє місто, а потім в Кастораму дивитися всякі штучки прикольні.
Щецин – це місто, яке знаходиться на границі двох країн – Польщі та Німеччини. І типово тут, типу, зустрічається дуже часто саме німецька архітектура, така класична. Ось, дуже прикольно дивиться, ці будівлі одразу вирізняються на фоні міста.
Все, приїхали, коротше, на точку. Дивіться, який класний кемперочок. Олдскульненький. Ідемо зараз дивитися шини. Тут от такий склад шин, шиномонтажечка. Зараз будемо вибирати якісь шини. Отакі прикупив собі шинки. Нормуль, по 100 злотих, коротше. 1100 гривень. Не супер, коротше, в гарному стані. Ну, але нормуль, канає. На зиму точно вистачить. А далі ми збираємося в теплі краї, так що пофіг. Бо тут, бачите, вже все. Тут вже габела, немає взагалі протектора. Що, ми приїхали в Касторамку. Зараз будемо дивитися матеріали для кемпера. Всякі дрібнички, пахнючки в машину. Коротше, таке, ну, приїхали чисто поцікавитися, дізнатися, що там, як. <clears throat> Все, let's go. Касторама — це типу наш український великий епіцентр. Щось в такому стилі. Великий будівельник зі всякими дрібничками і всякою шнягою. Тут вже вовсю готуються до Нового року. А що там по Новому році, кстати, коли? Сьогодні 24, це ще місяць, більше місяць. Дивись, вони вже тут вовсю готують. Що це таке? <laughs> Це я?
Це ти?
Каже, це я.
Це я.
Це ти? А це я.
Так, а ти?
А, прикольно. А це тоді хто? Ну, таке б я купив, дивися, це я чисто на цьому, на Рено Мастері. І вуса похожі, тільки в мене чорні. Ну дивись, а ну.
Тебе не чорний, тебе рижий.
А ну похожі? Глянь. По-моєму, один в один, не? <laughs> Ку-ку, йопте.
Я і сюди.
Здорово, бро. How are you, man? Get out away. Так, поки Ніка в тубзику, коротше, я так подумав, що можете взяти тележечку собі. Отаку. Зараз Ніка офігіє, яку я бричку достав. Аж сніговик офігів. <laughs> Да, нам треба, коротше, подивитись дуже багато насправді, вже починати помаленьку купляти. Куча всього, реально куча, інвертора, акуми, ну. Але ми сьогодні йдемо чисто, чисто перевірити, подивитись, що по цінах, де краще купляти тут чи в іншому місці. Ну таке, коротше. Сьогодні розвідка і плюс хочемо купити в машину всякі дрібнички. Так, все, почали скуплятися, коротше, взяли вогнегасник.
Таку фігню, це щоб прибирати тачку, шкрібок для вікон, зима вже на носі. І мітлу. Коротше, нічого цікавого. Стартуємо далі. Якщо буде щось цікаве, то <clears throat> вийду на зв'язок.
В смислі, це дуже цікаво.
Це цікаво.
Да.
Ну, як мінімум, ми, коротше, зекономили на шкрібачці. Скільки там була, щоб ви розуміли, шкрібачка і ця змьотка зразу для машини, типу для зими. 80 злотих. Це 1000 гривень. 1000 гривень, Карл, за якусь ху. <laughs> О, пахучки для тачки будемо вибирати.
Ну таке є.
Бери, мабуть, якийсь цитрус.
Ну фу, ні.
Цитрус, кіць. Це буде пахнути, оце вонючий запах стандартний. А, кокос, давай кокос.
Класно пахне. Понюхай.
Я беру кокос. Воно вообще ніби не пахне.
Пахне.
Все, вибрали. Жінка одобрила пахучку для салону. Беремо, коротше, плівку, будемо з неї робити тепличку для машини, типу як гаражик. Тому що на вулиці, коротше, 0 градусів і мінус, а всередині в тачці, коли робиш щось плюс, і конденсат осідає. А нам треба буде пофарбувати, ізолювати тачку, і через це, типу, через конденсат ми не можемо працювати. Тому, прикиньте, прийдеться зробити тепличку навколо тачки. <laughs> І там вже гріти і утеплювати. Така двіжуха, отак. Так робиться кемпер зимою, народ. Оці прикольні. Торшерчик. Ніби з цього, знаєш, з мультика Pixar. Там, де лампочка така чун-чун-чун по букві І.
Ну, мені більше прикольно.
Ну ця така просто з мультика.
Оце прикольно.
Ну, класно.
І оця теж.
А, во, ніби з Pixar реально. Дуже схоже. Прикольно. О, а це що таке? Ля. <laughs> Смішна штука. Коротше, все, народ, ми скупилися. Купили все по дрібницях, там особо нічого і так і не купили. Головне, що цей пахнючка в машину, бо вона воняє робочими буднями. Це типу тачка, на якій ремонтували дороги в Франції. І вона воняє робочими буднями. А ми купили пахнючку з кокосом, тепер вона буде пахнути кокосом. Пакуйся, кисюш. Ну ти мощна, звісно. Іду завезу цю штучку. Та й все, коротше, от і день закінчився. Зима на вулиці, сонце сідає в 4, зараз скажу вам. Сонце сідає в 15:30, прикиньте, 3:30. А зараз 15:30. <laughs> Оце прикол. Зараз вже захід сонця, будемо їхати вночі. Та й все, коротше. Сьогодні день закінчений. По факту особо нічого не зробили, купили шини, які ще треба поставити. Треба заїхати на шиномонтажку. Ще докупити ще дві шини зимові, тому що там літні стоять. Отака бричечка.
Помаленьку вже звикаю до неї, коротше. Вона мені вже стає більш рідна. Більш мені звично нею керувати. А, зараз ще я, до речі, долью цю штучку.
Після того, як я залив туди умивачку, вона повністю вся вилилася майже моментально під машину, там просто тріснутий бак. Все, народ, до нових зустрічей, підписуйтесь, ставте лайки. Все, зустрінемося далі.
I don't know what to do. No, I don't know what to say to the youth every day.